Вітаю, друзі! Останнім часом не було дуже багато таких надзвичайних новин стосовно Трампа та що відбувалося в Сполучених Штатах Америки. І що було, я знімав відеоролики для вас та доносив вам інформацію такою, якою вона є. Так як я це обіцяв робити. Тому прошу вас, зразу рекомендую, підписуйтесь на канал прямо зараз, щоб ви не пропускали важливу інформацію, бо як тільки щось буде стосовно України чи українців, то я зразу вам знімлю відеоролик прямо з середини, прямо людина з середини Канади, яка слідкує за всім, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. І я, розумієте, був в багатьох штатах. Я дійсно розумію цю країну, бачу цю країну і знаю, як ця країна теж працює. Тому дуже дякую вам за всю вашу підтримку. Залишайте цьому відео вподобайку, тому що це важливе відео. І зараз канадцям як ніколи потрібна ваша підтримка, ваша е, просто загальна підтримка, тому що канадці дуже сильно підтримують і підтримали Україну і українців, і багато з них дивляться мій канал. Е, перекла- з перекладанням, звісно, тепер вже є ця опція, їм дуже приємно би було побачити ваші, ваші коментарі в, в загальному внизу в підтримку, звісно, Канади. Зараз дуже багато і негативу в просторах інтернету стосовно України і українців. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що потрібно зараз навпаки підтримувати позитивні різні відео, які стосуються саме україномовного контенту та України та підтримки в сторону України. Тому, друзі, буду чекати вашу підтримку і підтримуйте україномовних блогерів так, як ви можете, бо це зараз дійсно дуже важливо. І саме підтримуйте тих, хто розповідає так, як воно є, і не боїться визнати, коли щось виходить не так, як воно може вийти, і може помінятися або змінити ракурс. Бо це зараз, як ніколи, дуже навіть і дуже важливо, щоб всі розповідали і визнавали так, як воно є на даний момент. На жаль, велика дуже надія канадців була на Марка Карні, що Марку Карні вдасться зупинити Трампа набагато швидше, що йому вдасться поставити Трампа на місце, і що Трамп забере всі тарифи та перестане погрожувати Канаді і почне поважати Канаду за те, що Канада є, і за те, що Канада в загальному ніколи нічого поганого не робила Сполученим Штатам Америки і точно не заслужила всіх цих таких важких таких тарифів, які зараз ідуть, йдеться мова про, та й продовжує погрожувати Трамп тарифами та потенційну анексію Канади. Розумієте, Марк Карні, він е, хотів натиснути на Трампа, але йому не виходить. Йому не виходить ніяк натиснути на Трампа, бо тільки як Марк Карні натискає, то Трамп моментально зразу погрозами, погрозами дотискає і зразу все назад забирається, все абсолютно, що е, було введено. Наприклад, на початку, коли Трамп дуже сильно нападав на